Миколаївна, і на сьогодні я би хотів представити таку тему, як особливості інфузійноіі терапії при пневмонії. Ну, треба сказати, що представники внутрішньої медицини, можливо, не так широко застосовують такий компонент терапії, як інфузійну терапію, але ж є дуже багато на сьогодні змін, які би я хотів би представити. Інфузійна терапія наразі вона використовується перш за все для підтримки гідратації, усунення електролітного дефіциту, зниження ризику тромбозів, зменшення ризику інфекцій, але ж да, хочу наголосити на тому, що інфузійна терапія повинна проводитися на строго індивідуальній основі. Тобто персоніфікована медицина наразі йде на зміну вже доказової медицини. Такі загальні рекомендації, вони далеко не завжди працюють. І серед показань для інфузійної терапії перше показання – це усунення гіповолемії, тобто дефіциту внутрішньосудинного об'єму рідини. Інфузійна терапія. Наразі ми стали переливати загалом менше рідини. Але ж ні в якому разі хворий не повинен бути в стані гіповолемії. І тут на важелях нас з одного боку в нас є потреба в інфузійній терапії, з іншого боку, особливо це важливо для патології легень, це у будь-якому разі ми не повинні перевищувати необхідний рівень рідини, який ми переливаємо. І тому дуже радять сьогодні застосовувати індивідуалізовану цільову інфузійну терапію на тлі постійного моніторування, бажано неінвазивного моніторингу серцевого викиду, таких як трансторакальна, трансезофагіальна ехокардіографія. І ми маємо наразі такий метод, як ЕСКО. Це неінвазивний метод оцінки серцевого викиду. І наразі в нас є менш жорстке обмеження щодо передопераційного голодування, яке сприяє кращому контролю гемодинамічних показників. Нагадаю принцип Франка Старлінга. Якщо додатковий об'єм рідини він викликає підвищення серцевого викиду, то однозначно хворий потребує рідинного навантаження. Це дуже важливо. Але ж якщо він досягає тої перетину цієї кривої, то вже ця рідина є надлишковою, і вона не потрібна вводитися. Серед клінічних індексів адекватності тканинної перфузії хочу зважити на середній артеріальний тиск, церебральний абдомінальний перфузійний тиск, діурез, стан свідомості, шкірну перфузію і холодні кінцівки, особливо підкреслюю холодні коліна. Чомусь Поль Марік, це світовий експерт з проблем перфузії тканинної, він наголошує на це, і деякі інші показники лабораторні, а саме лактат крові, показники газового складу крові тощо. Наголошую на те, що ми маємо дуже прості методи оцінки стану гіповолемії. Так, ми можемо застосувати тест пасивного піднімання ніг на 45 градусів. І якщо протягом 90 секунд у нас буде гемодинамічні позитивні зміни, а саме зменшення тахікардії, підвищення артеріального тиску, ми можемо стверджувати, що хворий у стані гіповолемії і потребує на підставі моніторування ось серцевого викиду додаткового об'єму рідини. Дуже важливо, що гіповолемія може у своєму крайньому виявленні стати причиною розвитку синдрому поліорганної недостатності. Це те, що зараз у відділеннях інтенсивної терапії є основною причиною летальності хворих. На слайді представлений розподіл інфузійних розчинів рідинних компартментів. Треба зважити на те, що у здорової людини внутрішньоклітинна рідина складає 28 літрів, внутрішньосудинна рідина 5 літрів і інтерстиційна рідина 11 літрів. Дуже важливо, що у критичного пацієнту завжди є пошкодження ендотелію, а пошкодження ендотелію і відсутність його безперервності сприяє тому, що будь-яка рідина, вона проникає із внутрішньосудинного до інтерстиціального простору. Тобто у хворого є перевантаження рідиною, в той же час є внутрішньосудинна дефіцит рідини. Дуже важливо зважити на те, що синдром системного капілярного витоку наразі, особливо при надлишковій системній запальній відповіді, як приклад, можливо, приведений бути COVID-19 і пошкодження капілярів, це дуже важливий елемент патогенезу у критичних хворих. Медіатори запалення викликає порушення функції ендотелію і опосередкований імунними реакціями знову це коло замикається.
Ось тут представлений розвитку синдрому капілярного витоку на тлі надлишкової продукції прозапальних цитокінів, і тут задіяні клітини ендотелію і міграція рідини із внутрішньосудинного простору до інтерстиціального простору. Які клінічні ознаки синдрому системного капілярного витоку? Це, перш за все, інтоксикація, артеріальна гіпотензія внаслідок гіповолемії, перерозподілу рідини, зростання гемоконцентрації, гіпоальбумінемії без альбумінурії і особливо важливо відзначити набряки. Дуже важливо, що у нормальній ситуації дуже часто прекапілярні сфінктери є закритими, вони не функціонують і знаходяться в спаданому стані. Через них проходить лише плазма, а основний об'єм крові і потік еритроцитів шунтується у венозний колектор. І ось тут в нас з'являється нова можливість для того, щоб перерозподілити в позитивному плані об'єм циркулюючої крові на периферії. Це гіперосмолярні кристалоїдні розчини, такі як Реодар, який є новий препарат, є в нас у компанії Дарниця, який відкриває прекапілярні сфінктери і усуває набряк. Це базовий препарат може бути для корекції мікроциркуляторних порушень, дія якого спрямована на всі перераховані причини мікроциркуляторних порушень, а саме судинні, внутрішні і позасудинні. Тобто він відновлює ОЦК, викликає дилатацію пре- і посткапілярних сфінктерів, збільшує швидкість об'ємного кровотоку, сприяє посиленню перфузії, нормалізує підвищену в'язкість крові, знижує набряк тканини і має діуретичну дію, і має також виражену дезінтоксикаційну дію. Що дуже важливо, що введення реодару супроводжується оптимізацією кровотоку на периферії і створює умови для відтоку рідини і зняття набряку. Що відбувається на тлі масштабної вірусної реплікації, наприклад, у хворих із COVID-19? Це, перш за все, пошкодження ендотелію, це відомий факт, серцево-судинної системи, що підтверджує розвиток інфарктів, міокардитів і смерті кардіальної, а також легень з розвитком пневмонії, цитокінового шторму та гострого респіраторного дистрес-синдрому. Ось тут наявно показано на тлі здорової легені і капілярного ацинусу і гострого респіраторного дистрес-синдрому. Ви бачите, що ендотелій пошкоджений, ви бачите мікротромбоз дифузний, бачите надлишкову продукцію прозапальних цитокінів.
Серед факторів, які впливають на реологічні властивості крові, це агрегаційна здатність еритроцитів, лейкоцитів, тромбоцитів, це гематокрит, дуже важливо. І серед проблем, які можуть виникнути на тлі порушення мікроциркуляції, це ішемічне пошкодження, яке викликається дуже швидко, і воно може призвести до порушення функції органа і тканини, і навіть до структурних порушень, дистрофії, атрофії, і навіть ішемічні некрози або інфаркти тої зони, в якої є нестача кровотоку. Ось нормальний функціональний стан мікроциркуляторного русла. Нормальний, коли є безперервність ендотелію, коли є нормальна проникність капілярного простору, коли немає надлишкової агрегації формених елементів крові. І дуже важливо то, що після періоду ішемії наступає ще більш загрозливий період – це реперфузія. Реперфузія і ті патогенетичні зміни, які її супроводжують, має навіть більш деструктивні наслідки, ніж сам період ішемічного пошкодження. А саме більш швидка нормалізація осмолярності крові в позаклітинному просторі. І серед найважливіших механізмів реперфузійного пошкодження це і реоксигенація тканини з утворенням пошкоджуючих концентрацій вільних радикалів, і формування градієнта осмолярності між внутрішньо- і позаклітинним простором з формуванням набряку, і постішемічне невідновлення кровотоку, тобто феномен no-reflow, і продовження ішемії вже після реперфузійного пошкодження. І ось як виглядає пошкодження мікроциркуляторного русла в умовах ішемії реперфузії. Зверніть увагу на ендотеліальні пори, на агрегацію тромбоцитів та поліморфно-мононуклеарних лейкоцитів, збільшення проникності судин, ролінг поліморфнонуклеарів, і це призводить до суттєвих розладів кровотоку і навіть до структурних пошкоджень органів. Ось механізми феномена no-reflow наявно представлені в цьому слайді. Що ж ми маємо в арсеналі для того, щоб не допустити таких пошкоджень, особливо реперфузійного синдрому, для того, щоб оптимізувати кількість рідини внутрішньосудинної? Треба, перш за все, зважити на те, що деякі препарати, особливо це фізіологічний розчин, який десятиріччями він застосовувався як базовий препарат, він є дуже загрозливим. Наразі пропонується хлорид-рестриктивна стратегія терапії і фізіологічний розчин повинен бути обмежений застосуванням, тому що він призводить до ятрогенного гіперхлоремічного метаболічного ацидозу. У натрії хлориді 0,9% є нефізіологічні кількості як іону натрію, так і іону хлору. Треба зважити на те, що хлоридний іон не є буфером, не є компонентом буферної системи організму, не підтримує рівень та активність самої мобільної буферної системи бікарбонатного буфера, і підвищення рівня хлоридів підвищує також і летальність. І тому наразі ми віддаємо перевагу збалансованим кристалоїдним розчинам. Таких розчин є у нас український плазмовен, який производить компанія Дарниця, і він є абсолютним аналогом над найсучаснішим збалансованим кристалоїдним розчином. І лужні компоненти його – це малат і ацетат. І тому вони мають перевагу над гідрокарбонатом, глюконатом і лактатом. Тобто серед найважливіших переваг збалансованих кристалоїдів, таких як плазмовен, це близький склад до плазми крові, аніони резервної лужності ацетат і малат, він стабілізує кислотно-лужний стан, попереджує виникнення метаболічного ацидозу на відміну від фізіологічного розчину. Плазмовен підсилює детоксикаційну функцію печінки завдяки вмісту малату, може застосовуватися з 28-го дня життя. І особливо важливо, я хочу підкреслити, що інфузійну терапію з використанням плазмовену можна розпочинати навіть у випадках, коли ще немає лабораторних даних, це даних електролітів, кислотно-основного стану пацієнта тощо. Тобто наразі ми маємо більш збалансовані препарати, їм слід надавати перевагу збалансованим водно-електролітним розчином. Треба бути обережними з природніми колоїдами. Альбумін пошкоджує легені при плазмозаміщенні, особливо в умовах надлишкового запалення, і він швидко проходить крізь пошкоджений глікокалікс і створює стан гіперволемії. Дуже популярні препарати серед штучних колоїдів – це гідроксіетилкрохмалі. Взагалі не повинні застосовуватися у пацієнтів в критичному стані і, перш за все, у пацієнтів з легеневою патологією, тому що вони викликають патологічні зміни в нирках і вони впливають на коагуляційні властивості крові. І FDA попереджає про ці потенційні ризики і навіть підвищення летальності на тлі використання таких штучних колоїдів, як гідроксіетилкрохмаль.
Але ж вони залишаються в нашому арсеналі доки, тому що скажу, що зовсім недавно у Євросоюзі постало питання про заборону взагалі використання цієї групи препаратів. Але ж наразі FDA дозволено застосовувати лише тільки в разі суттєвої крововтрати, тобто при гострій гіповолемії. Таким чином, завданням інфузійної терапії в нас є захист ендотелію судин, попередження адгезії формених елементів до стінки судини та між собою і усунення набряків із нормалізацією перфузії капілярів. Треба сказати, що гідроксиетилкрохмалі поступаються гіперосмолярним кристалоїдам у швидкості розвитку волемічного ефекту. Який же механізм дії гіперосмолярних розчинів, таких як Реодар? Це, перш за все, відновлення ОЦК з мобілізацією депо крові, підвищення хвилинного об'єму серця, підвищення онкотичного тиску і перехід міжтканевої рідини у судинний простір із нормалізацією гемодинаміки. Дуже важливо також, тут наявно показане переміщення води за осмотичним градієнтом при малооб'ємній терапії інфузійній. Вплив гіперосмолярних розчинів на гемодинаміку, дуже хочу зупинитися на тому, що він реалізується опосередковано через секрецію антидіуретичного гормону і активацію симпатичної нервової системи. Тобто, наразі серед основних ефектів реодару це є гемодинамічні, це підвищення артеріального тиску, реологічні покращення мікроциркуляції, дезінтоксикаційні і діуретичний ефект, а також нормалізація кислотно-лужного балансу та водно-електролітного стану. Завдяки активації симпатичної нервової системи та секреції вазопресину є викид ендогенних катехоламінів. Це дуже важливо, тому що ми відзначаємо, що кількість вазопресорів, які ми застосовуємо хворих на тлі застосування малооб'ємних кристалоїдних гіперосмолярних розчинів, вона зменшується і зменшується суттєво. Дуже важливо то, що у складі реодару є в нас багатоатомний спирт сорбітол, який має дуже різноманітні дії. Він є препаратом для утримання вологи, він підсилює моторику кишківника, він є альтернативним джерелом енергії, не відноситься до вуглеводів, може бути застосований у пацієнтів з порушенням водного обміну. І ізотонічний розчин сорбітолу позитивно впливає на капілярний кровотік, покращуючи реологічні властивості крові.
І натрію лактат, ще є лужний компонент, який утворює бікарбонат натрію при метаболізмі, він покращує мікроциркуляцію та газообмін, має протинабрякову дію і не викликає різких коливань pH крові. І час його циркуляції в організмі складає не більше 30 хвилин. Тобто лактичний ефект завдяки можливого його застосування на ранніх стадіях шоку, гострій масивній крововтраті, крові при лікуванні травматичного шоку, при операціях на серці з застосуванням штучного кровообігу. Тобто удар на підставі сорбітолу, натрію лактату збалансованого комплексу вітринків має суттєві переваги щодо малооб'ємної інфузійноіі терапії, особливо при патології легень, коли нам не потрібна надлишкова рідина, але ж не потрібно і гіповолемічний стан пацієнта з дефіцитом рідини. І тобто він є дуже влучним попаданням у таку мішень, коли ми маємо мобілізувати рідину із мікроциркуляторного розчину і із інтерстиційного простору і мобілізувати її до внутрішньосудинного русла. Тобто невелика кількість рідини, це 200-400 мл, цілком достатньо для того, щоб усунути дефіцит циркулюючої крові і забезпечити нормальне покращення мікроциркуляторних властивостей у даного пацієнта. Дуже добре досліджені у різних клінічних ситуаціях гемодинамічні ефекти препаратів аналогічних реодару. Ось механізм дезінтоксикаційної дії, завдяки цьому швидкого покращення загального стану пацієнта. Крім того, треба відзначити, що вже проведені такі масштабні дослідження, особливо при пневмонії, які дають можливість стверджувати о позитивні властивості гіперосмолярних збалансованих кристалоїдних розчинів. Було проведено дослідження Реостат пневмонії, в якому прийняло участь 150 пацієнтів в 12 клінічних центрах 6 країн. Були досліджені пацієнти від 18 до 60 років з позалікарняною пневмонією від початку антибактеріальної терапії, в яких пройшло не більше 48 годин. Клас ризику пневмонії за індексом PSI PORT не менше 4 і вихідне значення за шкалою СОФУ 2 бали та вище, тобто є ознаки вже органної дисфункції.
Малооб'ємна інфузійна терапія виконувалась в об'ємі 200-400 мл на добу, що призводило до позитивних змін. А саме, перш за все, це суттєве зменшення синдрому ендогенної інтоксикації. Зверніть увагу, зменшення гіпертермії з 9,3 до 36,8 градусів Цельсію. Серцевий ритм із 105 до 77 частота серцевих скорочень і рівень лейкоцитів з 9,3 до 6,6 на 10 9, тобто дуже суттєва практична нормалізація. Протягом 3 днів призначався гіперосмолярний збалансований кристалоїдний розчин. Реостат пневмонії, попередній результат. Не було виявлено набряку легень чи плеврального випоту, підвищення сатурації крові було відзначено з пневмонії на третій день лікування. І, врешті-решт, швидка і безпечна нормалізація показників кислотно-лужного стану крові у пацієнтів з пневмонією дала змогу нам стверджувати, що внутрішньовенна інфузія гіперосмолярних збалансованих кристалоїдів в дозі 200-400 мл на добу впродовж 3 днів значно покращує клінічний стан, зменшує прояви поліорганної недостатності, ендогенної інтоксикації. І це, крім того, він має сприятливий профіль безпеки. І що стосується клінічного застосування наразі реодару, це і поліпшення капілярного кровотоку, він може застосовуватись при гострій крововтраті, інфекційних захворюваннях, сепсисі, для передопераційної підготовки, усунення стану гіповолемії, післяопераційному періоді, для поліпшення артеріально-венозного кровообігу, також з метою попередження тромбозів, тромбофлебітів і іншої судинної патології. Тобто дозування його досить варіабельне, але ж при, наприклад, тій ситуації, коли про яку ми кажемо, 200-400 мл реодару цілком достатньо для того, щоб забезпечити ті ефекти, на які ми сподіваємося. Крім того, капіляростабілізуючі реологічні властивості, вони використовуються для лікування розладів мікроциркуляції різного походження, при шоку різного генезу, опіковому, травматичному, токсичному, а також різних порушеннях периферичного кровопостачання. Тобто він має протишокові властивості, має суттєвий діуретичний дезінтоксикаційний ефект, а також сприяє компенсації метаболічного ацидозу. І завершуючи свій виступ, хочу зауважити на те, Що важливо для клініциста наразі в плані інфузійної терапії? Мета інфузійної терапії – досягнення стану еуволемії на всіх етапах знаходження хворого в стаціонарі. Гіповолемія призводить до поліорганної недостатності у хворих, включаючи хворих з пневмонією. Застосування фізрозчину має негативні метаболічні ефекти та потенційну нефротоксичність. Базовими препаратами є збалансовані кристалоїди, такі як плазмовен, колоїди на тлі ендотеліального ушкодження та органної дисфункції не рекомендовані. І ось суттєвою альтернативою колоїдам є гіперосмолярні розчини, такі як Криодар, для профілактики та лікування органної дисфункції та синдрому поліорганної недостатності, а також попередження та усунення мікроциркуляторних розладів. Дякую за увагу.